Чому в мене ніяк не зменшується вага? Я хочу любити, бути любимою дружиною, жінкою і хочу, щоб мене любив чоловік. Я хочу, щоб моя діяльність приносила мені більший дохід, щоб він зростав з кожним днем. Я хочу бути здоровою людиною, хочу смачно і корисно харчуватися. Як всі ці питання пов'язані між собою? З вами Світлана Горобій, я вітаю вас на каналі Реальна жінка. Підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані. В мене дуже багато цінного та корисного для жінок, і я буду рада ділитися з вами ще більш корисним для вас. В цьому відео я поділюся з вами конкретною історією конкретної жінки і як питання її діяльності пов'язані зі сферою здоров'я, в тому числі здорове харчування і вага, яка ніяк не зменшується. Хоча жінка каже, що вона не так багато вживає продуктів, просто ось вага як наче застрягла на місці. Жінка створює власноруч косметику і хоче, щоб якомога більше жінок теж дізналися про цей бренд, про філософію бренда і змогли користуватися цією продукцією. І ось виникло питання, що не тільки ж жінка працює, в неї є ще інші сфери. І одним із питань було те, що вона хоче смачно їсти, при цьому корисну їжу. І коли я, як тетапрактик, давала налаштування підсвідомості, що я харчуюся здоровою, смачною їжею, при цьому я в свій раціон включаю насіння, зелень, горішки, я відчула, що енергія як наче застрягла і вона не йде. Я задаю питання, кажу, що де ви зараз відчуваєте важкість, тому що і я відчуваю цю важкість. І дійсно, ми прийшли до розуміння, що в районі живота людина відчуває важкість. І ми пішли в цей процес, тобто нам потрібно було знайти, від чого виникає ця важкість. І шляхом того, що я задаю питання, людина відповідає, ми дійшли до ключового переконання. І це переконання стосувалося любові, відчуття любові до свого тіла. І, як виявилося, це відчуття любові ще було пов'язано із генетичним рівнем, тобто з рівнем наших предків. І жінка згадала, що дійсно батько дуже часто казав, що я не відчуваю це відчуття любові, що як наче життя проходить, а я не знаю, що таке любов. Уявіть, просто питання сфери діяльності, сфери здоров'я пов'язано з відчуттям любові.
Ми завершили ту історію на генетичному рівні, направили туди в рід енергію безумовної любові, і одразу у жінки змінився стан. Як? Вона каже, мені так стало легко, дійсно, так стало легко, що просто ви, якби я не можу вам передати це словами, але я можу передати це через емоцію. І ще що, яке переконання нам вдалося знайти. І це переконання, до речі, воно не тільки особисте для жінки, а підгрузилась така інформація, що це питання стосується багатьох жінок. І зараз я вам поясню. Зазвичай, коли ми хочемо їсти, що ми відчуваємо? Голод. І дійсно нам хочеться ситості, да? Тому ми беремо там певну їжу і як їмо її для того, щоб відчути цю ситість. Як виявилося, відчуття любові – це теж як певний голод, і хочеться насититись, тобто відчути. І тут формується таке теж рішення, що, наприклад, здорові продукти, ну, наприклад, якщо просто з'їсти салат, він не наситить мене. І мені потрібно щось взяти таке, наприклад, картоплю, да, чи макарони, щоб дійсно з'їсти і відчути цю ситість. І ще я вам скажу більше, що насправді оця ситість, вона пов'язана з тим, що відчуття любові для цієї жінки було таке щось вагоме. Це, як, знаєте, таке щось значиме, такий значимий вклад. А якщо я буду струнка, якщо я буду їсти тільки зелень чи горішки, яка я буду? Ну, я буду я виглядати як та молода дівчина, а для таких молодих дівчат це любов, це щось таке миттєве, якась хімія, сьогодні виникла то почуття, завтра воно зникло, і ось так постійно змінюється. Тобто формується яке рішення, що якщо я буду така струнка, легка, то я буду як наче я не пізнаю цю любов. І виявляється, що стрункість – це ворог любові. А з ворогом що хочеться робити? Боротися, сражатися і хочеться перемогти. А для того, щоб перемогти, потрібно просто більше їсти. І от уявіть, просто в глибині цієї жінки живе таке переконання. І дійсно, вона наче хоче їсти, вона розумом розуміє, що і я ж можу їсти, тобто навколо мене є здорові продукти, я можу їх їсти. Але чомусь я так не роблю. Чому? Тому що ось там, в глибині підсвідомості, ось такий клубочок. І коли ми це розкрутили, по-перше, нагадаю знову ж таки, що ми там піднялась така родова програма, теж пов'язана з любов'ю. Коли ми позавершували дію цих переконань і налаштували її на те, що їй безпечно вживати корисну їжу, їй безпечно бути стрункою. Чому саме відчуття безпеки?
Це наше найголовніше відчуття, і ми можемо просто вживати, да, продукти корисні, при цьому ми не будемо відчувати це відчуття безпеки, а воно для нас головне, це наша база. Коли ми відчуваємо себе в безпеці, то нам спокійно, тобто це стан спокійності, немає такої тривожності, хвилювання, нам не потрібно щось контролювати, і тому ми що тоді робимо? Ми не контролюємо свою вагу, тобто ми довіряємо своєму тілу, воно стає легке, струнке, і ми дійсно стаємо щасливими. Гроші і діяльність. Як же це пов'язано? Якщо я виготовляю косметику, да, наприклад, я та жінка, я хочу доносити цінність цієї косметики. І що я роблю? А я не розумію своєї цінності, тому що в мене немає цієї щирої відчуття любові до себе. А як я можу донести це відчуття іншій жінці? Звичайно, повертаюсь до себе, налаштовую це всередині себе, відроджую це почуття любові, і тоді я вже готова ділитись, я вже розумію свою цінність, і я тоді зможу легко доносити цю цінність іншій жінці. І тоді інша жінка буде розуміти, яка цінність закладена в цій косметиці і чому її така вартість. І тут питання, коли ми дійшли до того, що я можу легко поставити таку вартість на свою продукцію, ми зіткнулися з новим переконанням, що, наприклад, жінка, яка звикла купувати вже дорогу якісну косметику, може не подивитися на цю косметику. Чому? Тому що її вартість буде нижча, хоча цінність і ті інгредієнти, які закладені, теж цінні. Але що відбувається? Конфлікт. Як в мене така жінка може купити продукцію? В неї будуть різні питання, заперечення, а я маю це відстоювати, а я цього не хочу робити, я просто хочу, щоб цією косметикою користувалися інші жінки. І просто ось таке теж переконання, яке працювало. І ми це теж змогли трансформувати в те, що коли я розумію цінність себе, цінність тієї продукції, яку я виготовляю, то і жінки відчувають цю цінність. І головний такий посил цієї косметики в тому, що я, як жінка, яка виготовляє цю косметику, хочу індивідуального підходу до кожної жінки. Щоб жінка, коли наносить крем на обличчя, відчула цю турботу, любов, і щоб в ній теж зародилися ці відчуття жіночності, вона розкрилася, і в такому стані вона змогла досягнути ще більше бажаного, ще більше змогла досягнути своїх цілей. І бачите, як все пов'язано. Здавалося б, при чому тут гроші, да, і здоров'я, але воно дійсно було пов'язано. І ми змогли це все трансформувати, покращити стан. І я впевнена, що після цієї тета-сесії у жінці буде інший стан, що вона вже не буде гонятися за тією некорисною їжею, поглинати її, щоб насититись. Вона просто буде жити, тому що ми відроджуємо це відчуття любові до себе. І це так класно, коли ми завершуємо сесію, я бачу цю легкість навіть в очах. І я настільки щаслива, що навіть зараз я вирішила ось так записати вам відео і поділитися таким досвідом. Ось як бачите, неочевидне пов'язане між собою. І якщо ви хочете дізнатися, як я працюю як тета-практик, як проходить тета-сесія, в мене на каналі є відео, як проходить, не як проходить тета-сесія, а про борги. Але саме в ній ви побачите, як відбувається тета-сесія. І, можливо, вам захочеться теж вирішити ті питання, які довгим часом вже не вирішуються, стримують вас, не дають вам зростати. Тож я буду рада стати для вас тета-практиком, який за дуже швидкий проміжок часу допоможе знайти ті причини, рішення яких ви шукаєте вже багато років. Підписуйтесь на канал, залишайте коментарі, ставте вподобайки і поділіться цим відео з іншими жінками. І нехай струнких, щасливих, любимих і люблячих жінок в цьому всесвіті стає ще більше.